Тук-тук-тук! Сьогодні я до вас з рецептом смачного салатику на будь-який святковий стіл. І він буде у нас незвичний, а з такими прекрасними морепродуктами. Ось у мене водний світ, морепродукти в соусі спеціально для салату. Тут і мідії, і креветки, і кальмари, там і філе кальмара, і щупальце кальмара, ну все. Все як має бути. Ось такий класний буде коктейльчик у нас. Ось так він тут виглядає з цієї сторони. Все вже готово для вживання, тому це дуже-дуже зручно при наших відключеннях світла зараз. Перший компонент – це відварені яйця, які можна відварити на поки є світло. <laughs> Яйця – це єдиний компонент, який потрібно, для чого потрібно світло нам. А наступний компонент – це буде такі ось помідорки. Я взяла такі більш такі щільні, щоб вони не розкисали в салатику нашому. Так, наступний інгредієнт – це свіжий огірок. Далі один болгарський перчик і половинка ось такої прекрасної молодої капустинки. Так, нарізаємо капусту, нарізаємо свіжий огірчик, огірок, нарізаємо болгарський перчик, нарізаємо помідорки. А тепер відкриваємо наші морепродукти. Наші прекрасні морепродукти. Зливаємо з них воду і трошки зараз їх наріжемо. Угу. Трошки подрібнили морепродукти, наш коктейльчик. А потім очищаємо яйця, відділяємо білки від жовтків. Жовтки нам потрібні для соусу, а білки ми ось так нарізаємо. Так, жовтки ми мнемо виделкою до однорідної маси. Так, в жовтки додаємо грецький йогурт. Перемішуємо, солимо, перчимо. Також додаємо до соусу гірчицю французьку з зернятками. Всі інгредієнти тепер поєднуємо. І потрібно буде більше салатниця, бо треба гарно буде розмішати. Ще потрібно трошки освіжити салатик і додамо для цього листячко шпинату. Так, тепер викладаємо соус, який у нас вийшов дуже такий класний, насичений смаками. Ось. Тепер все, все, все ретельно перемішуємо. Так, і тепер результат ось такий у нас вийшов салатик. Я його прикрасила ще листочками шпинату. Ще зараз потім доприкрашаю і давайте будемо пробувати. Ммм, це дуже смачно. М, так приємно і морепродукти попадаються, і капусточка хрумтить. Прикольний, дуже сподобався, рекомендую.